MyRelax вітає вас. Сюжет з нашого величного Дністра, Буковинське море я називаю. Це моє найулюбленіше місце відпочинку, може, третій рік сюди їздимо. Про це в мене вже три огляди безпосередньо про цю базу, про сусідні бази відпочинку. Називається огляд чотирьох баз відпочинку біля Дністра. Райський відпочинок на Дністрі. Шукайте, коротше, в ютубчику. А сьогодні сюжет буде про ось той будиночок, човен, будинок на воді. Він зараз пришвартований, там прибирають. Далі буде детальніший огляд. Суть в чому, що ви приїжджаєте сюди, бронюєте, вас відшвартовують на ваше улюблене місце, і ви там собі ночуєте. Потім прибуваєте. Все, погнали! І знаходиться цей райський будиночок на воді, на райському місці, на величезному нашому величному Дністрі, в селі Непоротово, це Новодністровський район, Чернівецька область, біля ГЕС неподалік. Але тут безпечно, не хвилюйтесь. Отож, цей будиночок має дві зони: основну проживання, іншу відпочинку. Тобто ви можете смажити барбекю, засмагати на даху будиночка, просто сидіти на вуличку за столиком, відпочивати. Будиночком ви цим не керуєте, вас персонал завозить туди, транспортує на локацію, яка вам сподобалась. Ви собі там ночуєте, що хочете робите, потім телефонуєте, вони вас звідти забирають назад до пристані. Взагалі ви можете бути просто біля пристані, користуватись послугами готелю, там кухня будована на території, басейн, просто і так далі. Ви розумієте, про що я кажу. Тож вертаємося до будиночку. Що тут є? Повноцінна кухня з інвертарем, посуд є необхідний, каструлі, сковорідки, дві конфорки газові, є шкафчик для речей, небагато місця, тому будьте обережні, не набирайте багато речей. Є ось санвузол, де сумісно і душ, і туалет, і умивальник. Є ось такі штучки, електроштучки, що вбивають комарів, мух і так далі. Далі йде зона спальні. Є, до речі, воду надають питьову фільтровану. І ось спальня на два ліжка, відповідно, з кондиціонером, все як має бути. Надаються рушнички, основні бані і плюс пляжні на кількість проживаючих. І ці неймовірні види. Це просто казка любов. Я шаленію від таких моментів. Я взагалі водозалежна, але подивіться, це прекрасний наш Дністер, широчезний, чистий. В цьому році 25-го вода знов піднялась, тому тут є де розгулятись. Далі перейдемо на другий поверх, чи як правильно, на дах. Я вам ще продемонструю зону барбекю і пляжну зону. Підтримка мого каналу. Є в мене сюжет і про Вінницю, Вінниччину, і про Дністер, і про Карпати, Солотвино і так далі. Ось ця база з берега так виглядає, дуже комфортна, класна база.
Така сімейного типу, тут спокійно, безпечно, база закривається, ніхто посторонній не зайде. Рай на Дністрі, ви молодці. Дякую вам за такий сервіс. Можливість відпочити душею, тілом, перезагрузитись. Ось, будь ласка, зона барбекю, можете смажити, це безкоштовно. На палубі тут гуляти, столик є, розкладається. І, власне, ось такий ваш відпочинок на берегу Буковинського моря. <laughs> Я так звусь, бо Дністер такий величезний, можна назвати морем. Все, дякую за увагу. Підписуємося, слідкуємо за моїм каналом. І взагалі вкладайте гроші в український туризм. Ми цього варті, наша прекрасна Україна красива і щедра. Па-па, до нових зустрічей!